Логопеди представляють вірш Дмитра Чередниченка «Єдина Україна».
Нехай ніхто не половинить.
Твоїх земель не розтина.
Бо ти єдина, Україно.
Бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу й до сходу.
Володарка земель і вод.
Ніхто не ділить хай народу.
Бо не поділиться народ. Козаки і стрільці січові.
За тебе гинули в полях.
У небесах сузір'я лева.
Нам світить на чумацький шлях стражденна чаєчко небога.
Єдині два твої крила.
Виходим, нене, у дорогу.
Аби ти вільною була.
Нехай ніхто не половинить.
Твоїх земель не розтина.
Бо ти єдина, Україно.
Бо ти на світі в нас одна.